Дітки, сьогодні ми будемо робити будиночок для нашого котика Мурчика. Для цього нам знадобиться ватні палички та рахувальні палички. Дітки, зараз ми будемо робити будиночок з рахувальних паличок. Для цього ми беремо ось таку паличку. Якого кольору? Скажіть мені, будь ласка. Так, це помаранчевий колір. Беремо ось таку синього кольору, червоного. А це який колір? Скажіть мені, будь ласка, дітки. Так, це колір чорний. Так. Далі ми будемо робити дах. Для цього ми візьмемо палички якого кольору? Так, вірно, це фіолетовий колір та білий колір. І зараз ми покличемо нашого котика Мурчика. Котику, йди до нас. Ось твій затишний будиночок. Дітки, як ви вважаєте, котику сподобався наш будиночок? А тепер ми побудуємо будиночок з ватних паличок. Дивіться, дітки, який вийшов гарний та затишний будиночок для нашого котика Мурчика. А ось і котик Мурчик. Дивіться, мабуть, йому дуже-дуже подобається.
Тільки погляньте, які будиночки у нас вийшли. Тепер котику є де жити. Дуже цікаво подивитись, який будиночок вийшов у вас.